Уже скотилось із неба сонце, Заглянув місяць у моє віконце, уже засвітились на небі зорі, усе заснуло, заснули й гори. Вийду в садочок і погуляю, при місяченьку те заспіваю, як же тут гарно, як же тут тихо, В таку годину забудеш лихо. Дочки, біленькі хати, і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так раз в якій країні, як тут, на нашій рідній волині, ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати, вітрець весняний тихенько дише, немов діток тих хто собою.